Привіт, мої майбутні клієнти і веб U X U I дизайнери. Сьогоднішнє відео буде на тему, що таке хороша структура сайту. Почнемо з того, що хороша структура сайту створює єдиний послідовний взаємозв'язок між дизайн-блоками і контентом в них, створюючи таким чином на сайті комплексне позиціонування компанії та того, що вона продає. Наступним логічним питанням буде, а які дизайн-блоки потрібно спроєктувати і як створити послідовний єдиний взаємозв'язок між ними. Почнемо з того, що кожний дизайн-блок у структурі сайту має виконувати конкретні цілі бізнесу і користувачів сайту. А щоб визначити це все і спроєктувати потрібні дизайн-блоки, потрібно провести дослідження, а саме брифінг з клієнтом, аналіз бізнесу клієнта, аналіз конкурентних вебсайтів та безпосередньо аналіз користувачів сайту. І ще декілька потрібних досліджень. А от про послідовний єдиний взаємозв'язок між дизайн-блоками я покажу на практиці головної сторінки сайту на тему S E O-оптимізації.
Перший блок – позиціювання. Ми говоримо користувачеві, хто ми і що він зайшов туди, куди потрібно. Другий блок – про компанію. Ми говоримо користувачеві, ти зайшов куди потрібно, тепер дізнайся більше про нас. Третій блок – переваги. Ми говоримо користувачеві, ти дізнався більше про нас, тепер подивись наші досягнення. Четвертий блок – послуги. Ми говоримо користувачеві, ти дізнався про нас і наші досягнення, тепер переглянь наші послуги. П'ятий блок – портфоліо, кейси. Ми говоримо користувачеві, а тепер подивись, що ти можеш отримати, замовивши наші послуги. Як результати – кейси. Шостий блок – процеси. Ми говоримо користувачеві, а тепер подивись, по яким процесам були досягнуті такі результати, і по яким процесам ми будемо працювати з тобою. Сьомий блок – експертиза. Ми говоримо користувачеві, ознайомся з галузями, для яких ми зробили результати, і в яких галузях ми проявили свою експертність. Восьмий блок – відгуки. Ми говоримо користувачеві, а ці люди вже пройшли весь цей процес з нами та отримали результати від наших послуг, і не тільки. Дев'ятий блок – питання-відповіді. Ми говоримо користувачеві, якщо в тебе залишилися питання, то дай собі відповіді на них. Та десятий блок – футер. Там все по стандарту: навігація, контактна інформація тощо.
Ось така послідовність вийшла. Таким чином ми спроєктували якісну структуру головної сторінки сайту і послідовно розмістили дизайн-блоки в ній, а навіть послідовно, логічно та взаємопов'язано. Та така практика застосовується до усього сайту. А як висновок я нагадую. По-перше, щоб спроєктувати дизайн-блоки, потрібно проаналізувати бізнес клієнта, проаналізувати конкурентні вебсайти і користувачів сайту.
А по-друге, щоб з цих дизайн-блоків скласти послідовну структуру сайту, потрібно користуватися логікою користувачів сайту. Також проаналізувати, в якій послідовності розташовані дизайн-блоки на сайтах конкурентів, таким чином створюючи послідовну розповідь. Так от, хорошою структуру сайту можна назвати тоді, коли вона містить це все в собі і вирішує таким чином цілі бізнесу і користувачів сайту. В описі під цим відео розміщена інформація, як ви можете замовити у мене дизайн сайту. А з вами був Дмитро Ішунін, веб U X U I дизайнер.